Як вибрати нішу на фрилансі або взагалі що таке нішування? Добрий день. З вами Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І давайте поговоримо про таку фразу, таке слово, таку сферу діяльності, як нішування. Особливо воно актуально для таких фриланс-робіт, як SMM-ник та таргетолог. Тому буду приводити приклади саме в роботі таргетолога. Коли ми розпочинаємо свій шлях новачка, то я вам раджу брати абсолютно, підкреслю, абсолютно всі проекти з абсолютно всіми бюджетами, абсолютно з усіх країн світу, абсолютно всіх замовників, навіть якщо замовник хоче, щоб ви працювали в неділю. Вам треба наробити портфоліо, вам треба наробити досвід, вам треба просто відпрацювати ті знання, за які ви вже заплатили гроші. Але коли ви доходите до якогось етапу, коли у вас є вже декілька клієнтів, де ви як мінімум, запишіть собі, як мінімум попрацювали в 5-6 нішах, а ніша – це сфера бізнесу, наприклад, ніша жіночого одягу, ніша послуг стоматолога, ніша послуг там психолога, ніша реєстрації на вебінари, ніша продажу арматури, ніша розвитку послуг автомобільних станцій і так далі і тому подібне. У цьому випадку, якщо ви хоча б 5-6 нішах пропрацювали, ви можете подумати вже про те, що ви захочете нішуватися. Що таке нішуватися? Це працювати в конкретній ніші і не виходити за неї. Тут є дуже безліч взагалі плюсів і невелика кількість мінусів. Давайте почнемо з мінусів. Мінус номер один – це не підходить для новачка. Новачку, щоб зрозуміти, в якій ніші йому прикольніше працювати і де він робить кращі результати, треба пропрацювати в різних нішах. І друге, це типу ви обмежите себе кількістю клієнтів, але якщо ви обираєте правильну нішу, то клієнтів ви не обмежите. Ну, умовно, скільки у нас психологів, які потребують рекламу? Тисячі, тисячі стоматологів, тисячі, ті, хто роблять меблі, тисячі, ті, хто роблять ремонти, тисячі. Тобто, в принципі, в клієнтах ви себе не обмежите. І тут розпочинаються плюси. Коли ви працюєте в одній ніші, наприклад, це, давайте, ремонти квартир, то ви берете клієнтів і закриваєте їх на ці кейси. Ви, наприклад, взяли клієнта, хто робить ремонти квартир в Києві. Далі ви шукаєте клієнта, хто робить ремонти в Житомирі. І ви відразу показуєте, які результати цей клієнт з вами зможе досягнути. По-друге, вам не треба придумувати кожен раз нові офери, нові креативи і тексти. Те, що спрацювало для Києва, з дуже високою вирогідністю спрацює для Житомира. Так, треба буде трошки переробити, але не треба буде шукати нові зв'язки. Так само це спрацює прекрасно для Чернігова, так само це спрацює до Львова, для Одеси і так далі, і тому подібне. Тобто нішування дозволяє просто уникати складних процесів і процеси зменшувати. Якщо таргетолог, звичайно, може вести 4-5 проєктів в різних нішах, то коли у вас нішування, ви можете вести і 7, і 8, і 9 проєктів. По-третє, ви працюєте з нішами, де є хороший заробіток. Нішування якраз суть заключається в тому, що ви можете підвищити свій середній чек. Бо якщо до людини приходить хтось і каже, дивіться, в мене є кейси одягу, психолога і стоматології і ремонту квартир, і приходите ви і кажете, в мене є ремонт квартир в Житомирі, ремонт квартир в Києві, в Одесі та у Львові.
то кому, скоріше за все, віддадуть проєкт. Навіть якщо ваш чек вище, якщо там беруть $200, там ви берете 350. Але завдяки тому, що ніша жирна, тут великі бюджети, тут великі кошти заробляються. Тому з задоволенням вам заплатять $150 більше, тому що ви приведете на одного клієнта більше, і ви на цьому заробите. Ну і по п'яте, вам реально простіше буде працювати. Коли ви працюєте в одній ніші, у вас стабільний потік клієнтів, ви знаєте, де їх брати, ви знаєте, скільки ви з них можете заробляти, ви знаєте, як їм дати результат, то ви спите спокійно. А хто спокійно спить, <laughs> той краще думає і тому краще виконує свої задачі. Але ще раз хочу нагадати, нішування – це для тих, у кого хоча б є півроку досвіду роботи. До півроку беріться за будь-які проекти, будь-які ніші, тому що ви зараз заробляєте досвід. А досвід – це головне, що у вас буде, завдяки чому ви будете заробляти.